Просто зараз будемо спілкуватись про те, що Хмельницький приймав всеукраїнський турнір із волейболу. Про це детальніше поспілкуємось із гостею, яка у нас в студії. Це Віта Загрубська, гравчиня волейбольного клубу «Новатор», місто Хмельницький. Пані Віта, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Перш ніж ми перейдемо до обговорення, пропоную переглянути сюжет, який підготували наші журналісти. Адже, як не крути, Хмельницький приймав всеукраїнський турнір із волейболу, про що ми вже говорили, і понад 30 команд із різних куточків України боролися за перемогу. Змагались і чоловіки, і жінки. Сильний склад учасників зробив боротьбу ще запеклішою, тож про гру і непростий поєдинок дивимось просто зараз.
Місце спортивної битви – Хмельницький пляж. Саме тут волейболісти боролись за першість у турнірі. Склад учасників різноманітний. Святослав у 24 другий тур пляжного турніру з волейболу називає потужним, а суперників достойними та витривалими.
На цьому турнірі дуже багато сильних команд з'явилося. У минулому разі я приймав теж участь у чемпіонаті України, зайняв друге місце. Проте наразі я можу сказати, що зараз рівень підріс. Тобто приїхало досить багато команд з різних міст, дуже багато сильних пар.
Подібні турніри є хорошою мотивацією для гарних результатів на міжнародних змаганнях, каже напарник Святослава Микита.
Ми себе мотивуємо тим, що нам в ближайший час треба буде їхати на універсіаду з пляжного волейболу на Європу. Це в Іспанії нам треба буде їхати 19 вересня. Ми от вирішили з моїм напарником зараз приймати участь у чемпіонатах України та тренуватись.
У всеукраїнському турнірі з пляжного волейболу взяли участь понад 30 команд. Усі вони з різних куточків країни. Це і Львів, Київ, Харків та навіть представники Бахмута, адже спорт – це теж боротьба.
Хочеться зазначити, що так, хлопці ті, які в регулярному чемпіонаті приймають участь в класичному волейболі для того, щоб підтримати фізичну форму, приймають ще участь в пляжному волейболі. Це є добре, тому що здоровий спосіб життя.
10 жіночих команд мали приблизно однакові можливості, а от чоловіки влаштували запеклу боротьбу.
Десь 4-5 команд є такі, що претендують на перше місце. І ще десь 10 команд, які ще на наступні 5 місць претендують. Це у хлопців.
Попри бажання перемогти на волейбольному майданчику, усі гравці та глядачі вболівають за найголовнішу нашу перемогу.
Так, тож переглянули сюжет про самі змагання. <clears throat> І в першу чергу хотів би з вами поговорити про ці змагання. Розкажіть детальніше, що це за етап змагань.
Це один із етапів чемпіонату України. У нас був в червні, ми один тур приймали тільки чоловіки, але ми той чемпіонат приурочуємо ще до пам'яті нашого друга волейболіста. То ми паралельно робимо чемпіонат чоловіки і мікси. Так, мальчик-дівчинка, це як турнір був обласний, тому що він у нас грав.
А це вже прям чисто нас федерація запропонувала нам прийняти ще один тур чемпіонату України, вже чоловіки, жінки. Ми спробували, вийшло.
Так, ми побачили, і що учасники приїжджали з різних міст, із Києва, із Львова, із Харкова, і навіть були представники з Бахмута. Так? Розкажіть про учасників, розкажіть про команди, наскільки підготовленими приїхали, наскільки важко було боротися із кожною з команд.
Розпочнемо з хлопців, так як говорив головний суддя, була конкуренція на цьому чемпіонаті України в хлопців дуже велика і дуже хороші команди приїхали. Ми як побачили по заявкам, які команди до нас заявились, ми чесно чекали, бо був дуже гарний волейбол. В червні теж був гарний волейбол, але дуже багато було команд наших місцевих область, такі там хлопці, які грали в класичний волейбол, тож класичний і пляжний трошечки різняться вони між собою, і гравці не так можуть показати свою майстерність. А тут, звичайно, навіть з Краматорська, не тільки з Бахмута, і з Краматорська були, і з Закарпаття були команди, зі всієї України з'їхались люди.
Якщо говорити про жіночий склад команд, наскільки там була запекла боротьба, наскільки там було важко боротися за призові місця?
Я сама є організатор і ще учасник, то було важко. Є чемпіонат України набагато сильніший рівень. До нас дівчатка приїхали зі Львова, з якими ми в фіналі боролися за перше місце. І діти нашої тренерші з Деражні, 3 чи 4 команди, по-моєму. І далі наші хмельницькі команди були. І з Рівного одного тренера теж було дві команди дівчаток. Молодий, дуже молодий склад приїхав дівчат. Ми були такі самі досвідчені з моєю напарницею.
То вам було простіше, так?
Нам не ні, з молодими дуже важко грати. <laughs> Та як досвід досвідом, але фізична підготовка і молодість, вона все одно виграє.
Якщо в цілому говорити про те, як виступили хмельничани на цих змаганнях, чи пишаєтесь результатом, чи розумієте, чи аналізували, зокрема, свої ігри вже по завершенню?
Знову за хлопців. Наші хлопці в першому чемпіонаті були в четвірці кращих. Ну і там на порядок були трошечки слабші команди. На цьому етапі вони не дійшли навіть до вісьмірки, тому що сильні команди приїхали, хлопці, які тренуються круглий рік в пляжний волейбол. Але показали достойні результати, не просто там 2-0, 2-0, боролися. Ми спочатку ніхто на нас не ставив ставки, <laughs> як хмельницькі команди, але ми дійшли до фіналу і ще в фіналі показали дуже хорошу гру. Правда, були померли.
Нічого страшного. Розкажіть детальніше про свої матчі. Так, ми знаємо, що ви взяли друге місце.
Угу.
Розкажіть про свої матчі, які найбільше запам'ятався, який був, можливо, найскладніший.
Найскладніший матч був в перший день нашого чемпіонату з дівчатками 2008 року народження. Це мій син 2008 року народження. Да, дівчатка такі невисокі. Одна висока дівчинка, одна нижча. Це з Деражні наші з Хмельницької області дівчата.
У них дуже хороший тренер, вона досвідчена. І я не знаю, що зіграло. Ми настільки з ними зіграли, що ми навіть не знали, що з ними робити. Ми їм в перший день програли 2-0. Да? І всі були там вболівальники в шоці, як ви так могли дітям. Але це сказалась просто, напевно, втома, бо організація, вона все-таки забирає трошечки сил. А вже на другий, вже коли в півфінал, ми знову з ними зійшлися, бо сітка в пляжному волейболі, вона така, що ти можеш один раз програти, але потім в фіналі ще зійтися. І ми ще зійшлися і 2-0 виграли, просто це вже на досвіді, будемо так говорити.
Взяли реванш.
Да.
Якщо говорити в цілому про інші матчі, з ким ще грали і, зокрема, як пройшов фінал? Розкажіть детальніше про фінал також.
Грали ще з нашою командою, з якою ми кожного дня тренуємось, з нашими хмельничанами, з дівчатами. Ми їх знаємо, розібрали їх прям по косточкам, будемо так говорити. Грали ще з одною командою з Рівного, теж молоді дівчатка, і з командою з Ужгорода. Вони ніби Ужгородська, але там збірна була Київ-Львів, дівчатка. Ну, скажу, що з Деражнею і з дівчатами в фіналі найважче було грати. Ті дівчата, звісно, показують зуби і непогані. В фіналі зіграли в 2-1 з трьох партій, були запеклі ігри, були рахунки, ставали на п'ятки супернику, як суперник нам, так ми їм. Але в третій партії просто не вивезли. Вони виграли, напевно, психологічно і фізично.
В цілому, якщо говорити про цей чемпіонат України, який відбувся у Хмельницькому, як би ви його оцінили з організаторської точки зору? Можливо, щось десь потрібно додати, можливо, щось навпаки потрібно переробити було.
Найперше наше болюче питання – це наші майданчики. Нам завжди не вистачає там піску, нам не вистачає того, що на тільки дві площадки. На чемпіонат України має бути мінімум 3, а 4 – це взагалі в ідеалі, якщо ти приймаєш чемпіонат України, чоловіки і жінки. Тому що для суддів, які приїжджають з міністерства судити, там 3 судді, ви собі представляєте, 3 дні, палюче сонце, 32 градуси, з 9 ранку до 9 вечора ти мусиш відсвистіти в любу погоду. Це дуже важко. Тому що коли є 3-4 майданчика, там 24 тих команди заявиться, то це і з перервами на обід, і з перервами між іграми, це набагато легше. Тому ми дуже сильно хочемо і просимо кожного для того, щоб нам побудували ще, запланували хоча б ще одну площадку. Ми в Хмельницькому дуже хочемо розвивати пляжний волейбол, але нас от прям в рамки зажали.
Хтось відгукується на ці прохання, чи поки ні?
Ні.
Якщо говорити взагалі про майданчики, де можна грати, власне, волейбол сам, так, пляжний волейбол.
Угу.
В нас, наскільки я розумію, вони лише на міському пляжі і більше немає ніде.
Ще є одна.
Де?
Ще є на Озерній, біля озера, там реконструкцію зробили на озера і запланували міська рада там площадку, але трошечки зробили не по технології.
Розкажіть. Так.
І ми повішали нашу сітку, розмітку зробили, але вони трошечки зробили неправильно. І зараз от сезон ми дограємо, і на слідуючий сезон мені потрібно брати в руки <laughs> грабльки і починати все перероблювати, тому що там неправильно, діти не можуть там зараз вже грати. Просто каміння лізе наверх, каміння велике. І да, ми дуже дякуємо, що вони запланували і там для дитячого волейболу і робити там тренування дуже зручно, дуже добре. Район молодий, дітей дуже багато, дуже класно. Але чого не спитатися тих, хто розуміється, для того, щоб прийшли, просто підсказали, як по технології потрібно було зробити. Було б ідеально.
Ну, я бачив, там дорослі доволі гарно освоюють цей майданчик і ледь не щовечора грають, так.
Ну, звичайно, якщо сітка висить, да, люди відпочивають, а чого і ні? Дітей тренування прийшло, всі відпочивають, так як і в пляжі теж відпочивають, і коли мають час. Ну там, звісно, дуже важко влізти між тренуваннями комусь з відпочиваючих, бо нам немає де подітись просто.
Якщо говорити про сам майданчик, наскільки важко його зробити, що для цього взагалі потрібно? Пісок, сітка, що ще?
Сам перше, кошти <laughs> немалі. Робити потрібно дренаж для того, щоб вода не затримувалась, щебінь, мучка, піску багато, там, скільки там по сантиметрів є сітка, дві стійки, і стійка для судді.
Окрім майданчиків, з якими ще, можливо, труднощами зіштовхнулися під час організації чемпіонату?
Знаєте, ми як організатори дві дівчини, яким потрібно все загрузити, привезти, розгрузити, де його залишити, тому що 3 дні ти не можеш його залишити на пляжі, ну не знаєш як там, або наймати охоронця, щоб там ночували. Ну, людський фактор він завжди зігрує. Тобто ми зіткнулися з тим, що ми не маємо де залишити весь інвентар, який там рекламні ці щити і бар'єри і так далі. Ми зіткнулися з тим, що якщо ти організовуєш, то бери це все на свої плечі і сама це все сунь. От будемо так говорити своїми словами. Тобто ніхто не хоче допомогти, всі чекають якусь вигоду з цього, так вам скажу. Нічого, працюємо над цим. Думаю, що ми все одно ми вчимося, ми кожен, це вже в нас виходить, ми вже третій чемпіонат прийняли по пляжному волейболу в місті Хмельницький. Кожен раз ми на чомусь вчимося і щось допрацьовуємо. Да, це не глобально, але картинка є, і від першого чемпіонату ми чуємо дуже хороші відгуки, тому що для людей пляжний волейбол – це видовищний вид спорту. І подобається людям приходити і дивитися.
Якщо говорити про сам чемпіонат, то в яких містах ще проводяться матчі чемпіонату саме пляжного волейболу?
Ага, Київ – це номер один. Там щовихідних, напевно. Як не турнір, то чемпіонати, то столичні. Київ, тому що там є така дуже хороша справа, як критий майданчик пісочний. Під куполом ми побудували там два, один є на дві сітки, один є аж на 9 площадок. І це в будь-яку погоду, вони круглий рік тренуються, вони вже навіть зимній чемпіонат України започаткували. Якщо це пляжний волейбол, то вони вже мають круглий рік де тренуватися. Ми розвиваємо пляжний волейбол, ми тільки працюємо там до кінця вересня. Далі ми переходимо в зал і працюємо класичний волейбол. І це дуже важко, коли, да, якби можна, в принципі, тренувати пляжний волейбол в залі, але коли ти бігаєш по залу, по твердій, да, почві, а коли пісок, це зовсім все інше. Тобто ми дуже би хотіли такий зал собі в місті Хмельницькому.
Якщо говорити про інфраструктуру пляжного волейболу, зокрема про самі майданчики, ви відзначили Київ. Чи є ще міста, де проводяться також чемпіонати, і яка там ситуація із майданчиками?
Так, дивіться, на Закарпатті, у Ужгороді є, у Львові є, проводять. Колись у Харкові проводили, ні, забрали, у Чернігові ні, забрали. Зараз отак ми, получається, Західна Україна, якісь там міста ще, оце я Львів, Ужгород знаю точно. Хуст є таке місто на Закарпатті, до речі, 24-го, по-моєму, що числа буде там турнір благодійний на збір військовим нашим. Ми участвували у Вінниці, вони його проводили, і у Вінниці. До речі, побудувало місто дуже хороших два майданчики, прям заогорожених. Ми приїхали, ми здивувалися. Вінниця взагалі не славилась пляжним волейболом. А нас запросили на турнір, ми приїхали, ми подивилися взагалі. І це місто побудувало. Там якийсь теж був конкурс, чи тендер якийсь виграли, і вони зацікавились просто любителі і побудували. Красота взагалі.
Якщо не брати до уваги Київ і які майданчики побудували там, якщо говорити про міста там, на Закарпатті, у Львові, Вінниця, так, Хмельницький в порівнянні з іншими, і хмельницькі майданчики, чи вони однакові, чи все ж таки ми пасемо задні в цьому плані?
Угу. Я не скажу, що ми самі останні. В Ужгороді теж трошечки там потрібно їм допрацювати. В них що, такого типу, щоб ви розуміли, майданчики, як у нас у Спартаку в парку є майданчики паркові, і вони просто піском засипані. От так от в Ужгороді. Такий от колишній парк, і там, але реконструкція буде. Говорила вже теж з тренерами там, вони будуть працювати і розбудовувати. У нас теж заплановано реконструкція молодіжного парку, але так як ми бачили план реконструкції, там тільки наші дві площадки залишаються. Вони їх, по-моєму, тільки змістять, але не добудують третьої. Ми їм Просили, ну, об'яснити, що нам від того нічого не зміниться, що ви нам їх просто переміняєте чи досипете пісок. Ми хочемо розвивати, ми не хочемо. Якщо або взагалі побудувати дві площадки огорожених для професійних, які розвиваються в пляжному волейболі, і для людей-любителів. Так само люди приходять в парк, вони теж хочуть побігати по пісочку. Не всі ж відпочивають неспортивно. <laughs> Не знаю. Ми говоримо постійно про це говоримо, надіємося, що нас почують.
Ви зазначали також про те, що пляжний волейбол від звичайного волейболу має свої особливості. І ті гравці, які грають у звичайний волейбол, вони не завжди можуть показати ті свої якості і характеристики, які зазвичай показують в звичайному. Розкажіть про ці особливості пляжного волейболу і чому так видається, що гравці, які грають у звичайний волейбол, не можуть показати свою кращу гру у пляжному.
Дивіться, різниця в самому м'ячі. Різниця в тому, що класичний волейбол грається команда 6 проти 6, пляжний волейбол 2 проти 2. Майданчики у класичному 9 на 9, у пляжному 8 на 8. Класичний волейбол, він взагалі як такий точковий волейбол. Його, коли тренера тренують, ти маєш свою позицію, маєш там пару точок, по яких ти можеш стояти, і тобі попадуть в руки. А пляжний волейбол – це рух, це координація, це голова, це 50% відповідальності в ігри. Є два гравці. І ви розділяєте площадку на дві половиночки і, будь ласка, працюйте. Тут ти стояти не будеш в пляжному волейболі. Завжди в русі, завжди ти повинен м'яч доганяти. В класичному, да, 6 гравців, відповідальність чуть-чуть менше, в кожного є своє амплуа, кожен займається своєю роботою. І через те от, класичним гравцям в пляжному волейболі не всім вдається показати ті результати, тому що це велика різниця в тому, що там потрібно, будемо говорити, більше пригати, а тут більше бігати.
А як воно взагалі грати вдвох? Тому що майданчик 8 на 8. Як на мене, там майже нереально ж перекрити всі зони.
Реально. <laughs> Реально. І я вам скажу, коли ми переходимо вже в сезон класичного волейболу, ми граємо ще класичний волейбол, ми з напарницею, нам 4 гравця заважають на площадці. Нам потрібно місяць-півтора місяця звикнути до того, що крім нас є ще хтось на площадці. Тому що настільки ти вже вивчаєш пошагово, де ти маєш зловити, де ти маєш закрити, де ти маєш забрати. Що... А в класичному ти от справді, ти от став, я сама захисника граю в класичному волейболі, тобто ліберо, який тільки працює в защиті. Ліберо не подає, не нападає, тільки працює в защиті. Тобто саме така чорнова робота в команді. Мені, як ліберо, в пляжний волейбол дуже легко переключатися, тому що, в принципі, пляжний волейбол – це теж більше потрібно в защиті, добігти, підняти його вверх. А вже гравці, які грають там центральні блокуючі, там зв'язки, будемо говорити, і то їм теж вже проще, бо вони теж багато бігають. Оцим дуже важко, тому що вони прийшли, зробили блок, відтягнулись, напали, знову зробили блок, а тут потрібно догнати цей м'яч. І я вам скажу, я все життя з дитинства займалася класичним волейболом. І я думала, що це прям любов мого життя. Ні, в 30 років відкрила для себе пляжний волейбол. Ось це любов мого життя. Дуже люблю пляжний волейбол.
На спортивній арені в Україні насправді в різних видах спорту є чимало досягнень. Що наразі представляє собою пляжний волейбол?
Пляжний волейбол, от наші хлопці Попов з Резніком на Європі стали бронзою. Це дуже велике досягнення для України. Ми дуже задоволені. Хлопці показали дуже класний результат. Дівчатка поки про них знають, але ще поки ми не добилися чогось такого прям великого. Але про наших дівчат теж знають у світі.
Якщо говорити в цілому про розвиток пляжного волейболу як і в місті, так і в межах всієї держави, що необхідно для того, аби його популяризувати, і що має зробити як і місто, так і люди, і відповідно так само і держава?
Найперше, знову, фінансова підтримка і бажання наших, напевно, меценатів підтримувати нас. Ми готові працювати, знаходити дітей, а взагалі діти знаходять і нас. Тому що ті діти, які мають бажання, повірте, з ними одне задоволення працювати. Ну і майданчики. Майданчики, на яких ми можемо дітей приводити і тренувати, так, щоб вони не били коліна об щебінь, а приймали задоволення від тренувань.
Чи можемо казати, що зараз пляжний волейбол набирає обертів в Україні?
Так, да, 100%. Набирає і дуже гарно набирає, тому що його дуже починають любити. І я вам скажу, що з класичного волейболу починають переходити в пляжний волейбол. Розумієте, щоб вивести команду класичну на чемпіонат України або навіть просто на турнір якийсь там всеукраїнський, це дуже великих затрат коштує. А вивести пляжну команду – це два гравці і тренер. Так само форма. Там потрібно 14 комплектів, а тут тільки 2. Звичайно, що нам, як тренерам, нам проще розвивати пляжний волейбол.
Повертаючись вже наостанок до чемпіонату самого, так, відбувся вихідними у Хмельницькому. Що далі, чи будуть наступні тури і коли можливо закриття сезону?
По чемпіонату України ми вже закінчили. Ми вже більше приймати не будемо, тому що там далі ще буде, можливо, 2-3 тури взагалі в Україні і буде фінал чемпіонату України, він буде проходити у Києві. По турнірам, можливо, ми ще проведемо турнір мікси хлопчик-дівчинка для дітей і мікси для мужчин. Але ми вже починаємо готуватися до класичного волейболу, тому що наша команда «Новатор» вже попала у вищу лігу. Тобто ми на дивізіон вище стали, і ми зараз всі сили будемо відправляти на класичний волейбол, комплектувати команду, шукати тренера, тому що наш тренер того року, який нас тренував, він призвався.
Він буде захищати нашу державу, ми залишилися без тренера. Тому зараз у нас дуже роботи ціленаправленої на вищу лігу.
Наостанок по пляжному. Фінал ви зазначили пройде, що в Києві.
Угу.
Розкажіть, як визначатимуть чемпіона?
Теж будуть заявлятися команди по рейтингу, тому що ціле літо проходять чемпіонат України по всій Україні, і в кожного гравця є свій рейтинг. Тобто, яке він місце там зайняв, і там рахується, є така таблиця відповідна, і підраховуються бали. По-моєму, що цього року по системі там, напевно, 12 команд, 12 чи 14 команд, які йдуть в таблиці в першому рейтингу, ті попадають на фінал і між собою вже будуть вирішувати на майданчику, хто перший.
У вас який рейтинг? Чи побачимо вас у фіналі?
Ви не побачите нас, тому що ми цього року тільки приймали участь у нас в чемпіонаті України, тому що ми рейтинг не набрали, в нас не було часу, бо ми трошечки углубилися в розвиток дитячого пляжного волейболу.
Пані Віто, я дякую вам за те, що завітали до нашого прямого етеру. Друзі, у нас в гостях Віта Загрубська, гравчиня волейбольного клубу «Новатор» міста Хмельницький. Детальніше спілкувалися про те, що Хмельницький приймав всеукраїнський турнір із волейболу. Дякую вам за те, що завітали до нас у студію.
Дякую за запрошення.